Привіт, любий друже! Давай перевіримо з тобою, наскільки добре ти знаєш транспорт. Спробуй відгадати загадки, які стосуються нашої теми. Будь терплячим та уважно слухай. Ні вівса не їм, ані сіна. Дайте випити бензину. Всіх я коней обжену, куди хочеш побіжу. Автомобіль. Два колеса підряд, їх ногами вертять, а поверху торчком сам хазяїн крючком. Велосипед. Біжить візок через струмок і слід за собою замітає. Так, це човен. Чотири брати біжать, один одного не доженуть. Колеса. Сил багато птах цей має, у повітрі він літає, возить у собі людей татусів матусь дітей. Літак. Коник цей на двох ногах, будь-який здолає шлях, коли вулицею мчить, безперервно торохтить, а тролейбуси й трамваї дуже легко обганяє. Мотоцикл. Кінь сталевий вівса не просить, але оре і косить. Так, це трактор. Замість рейок дві дротини визначають рух машини, щоби взуті в гуму ноги не збивалися з дороги. Тролейбус. Ти добре впорався з завданнями. До нових зустрічей!